Однак на цьому аріанці не обмежуються, і е, сам Арій та його е, прибічники, вони були доволі таки обізнаними в філософії, тобто вони оперували цілком собі арістотелевою термінологією. Тому вони розбирають е, дію Святої Трійці через теорію причин Арістотеля. Як ми пам'ятаємо, у Арістотеля було чотири типи причин: це формальна, дієва, матеріальна та фінальна. Відповідно, як ми можемо інтерпретувати Святу Трійцю через призму оцих самих причин? Формальна причина – це та причина, через, у формі якої або через яку все зроблено. Тобто зрозуміло, що формальною причиною всього є Бог Отець. Дієва причина – це та причина, через яку це відбувається. Тобто це той самий інструмент, яким Бог Отець це робить. Тобто зрозуміло, що дієва причина у такому прочитанні буде присутня через Ісуса Христа, тобто буде відбуватися через Ісуса Христа. Матеріальна причина – це та причина, з якої щось зроблено. Тобто фактично це той матеріал, над яким працюють Бог і Ісус, і потім Святий Дух, тобто це людська душа або у випадку творіння це земля. І нарешті фінальна причина – це та, та причина, до якої все йде, тобто це той результат, який відбудеться. І фінальну причину аріанці традиційно трактують через Святого Духа, тобто що ми повернемося до Божої благодаті. І Святий Дух фактично і є та чистота цієї благодаті, або ця благодать у чистому виді.